Міська влада Луцька розпродує важливі об'єкти міста без всіляких умов та з погано підготовленими документами. Ймовірно, саме так і є. Йдеться про приміщення вбиральні на проспекті Волі вісім Б. Про це стало відомо на черговій сесії Луцької міської ради двадцять восьмого серпня. Такий проєкт рішення винесли на голосування депутатам. Зазначимо, що на проспекті Волі вісім Б є стара вбиральня, яка вже давно не функціонує. Те приміщення постійно затоплює, тож влада Луцька вирішила продати його швидко та ще й без умов. Тобто потенційний покупець зможе з тієї старої вбиральні зробити будь-що. От тільки швидше за все громадського туалету там точно не буде, бо ж ласий шматок у самісінькому центрі може приносити куди більші гроші бізнесу, от до прикладу у вигляді кафе. Депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій наголошує, що така ініціатива помилкова.
Все-таки це вбиральня в центральній частині міста.
Так. Так.
У мене запитання все ж таки. В нас не так їх багато громадських вбиралень в центрі, центральній частині міста. Одна віддана в оренду, яка мала би відновитися ще, мабуть, в сімнадцятому році, до сих пір не зроблено орендодавцем. А це іншу, яку ви хочете продати, так розумію, так?
Так.
Без істотних умов. Тобто ми розуміємо, що там вже вбиральні не буде.
Так.
Тобто ви вважаєте, що в перспективі, взагалі в розвитку нашого міста вбиральні в центральних частинах міста не потрібно, так?
Начальник відділу управління майном міської комунальної власності Луцькради запевнив, найправильніше буде зробити там вбиральню, адже підведені всі комунікації тощо. Але от якщо дивитися з позиції майбутнього власника приміщення, то там хоч кав'ярню робити, хоч бібліотеку.
На мій погляд, якщо нічого не робити з цим приміщенням, воно просто завалиться і ми нічого не будемо мати.
Алла Надточій запропонувала все ж залишити цю вбиральню на балансі міста і з часом знайти кошти на її ремонт. Депутати поцікавилися, чи оцінювали в управлінні майном міської комунальної власності вартість потенційного ремонту.
Скажіть, будь ласка, чи е, є, можливо, у вас якась цифра, чи оцінювали вартість ремонтних робіт, якщо б це для міста було, е, ну, залишилося цільове призначення цього приміщення як вбиральня?
Однак цих підрахунків в управлінні немає. Депутатка Алла Надточій закликала колег не підтримувати рішення про продаж громадської вбиральні без умов, адже, як то кажуть, приміщення поки їсти не просить. І з цим зараз точно можна зачекати. Тим більше, що немає ясності по вартості вбиральні.
Це називається те, що зараз ми робимо, розбазарювання комунального нашого міського майна. Ми повинні все ж таки, я ще раз кажу, якщо ви хочете на наступну сесію, дайте більш обґрунтованіші цифри, деталі, що ми звідси з цього об'єкту можемо виграти, де виграш громади. Бо я зараз бачу тільки програш.
Що навіть якщо ви поставите якусь вартість якогось цього майна, то ми його спустимо і буде спеціально, тому що люди не вийдуть, інвестор не прийде на те, що ви зараз сказали, що там потрібно постійно відкачувати те, що там затоплює. Він не прийде з високою вартістю, то він розуміє, що йому треба вкладати туди чималі кошти. Тому дайте більш ґрунтовніші ціни, вартості і пропозиції, що там може бути і що виграє громада.
В результаті депутати Луцькради дослухалися до Алана Точі та двічі не підтримали проєкт рішення про продаж старої громадської вбиральні на проспекті Волі вісім Б без умов. Однак стає зрозуміло, місцева влада, на чолі якої ставленик скандального олігарха Ігоря Палиці, мер Луцька Ігор Поліщук, хоче ледь не все комунальне майно роздати та продати. А що далі з ним буде і чи є користь місту, це нікого не хвилює.